Як створити найпростіший аркуш з вписуванням відповіді на сервісі Live Worksheet? Для того, щоб створити такий аркуш, ми заходимо на сервіс Live Worksheet, обираємо третю вкладку, якщо четверту вкладку, якщо у вас на англійській мові, то вона по порядку четверта. Я перемкнуся зараз на англійську мову для того, щоб було зрозуміліше, бо найчастіше цей сервіс працює, якщо перший раз в нього заходять, на англійській мові. Натискаємо на вкладку, обираємо третю «Створити аркуш», і вам пропонується після реклам, які є, пропонується завантажити <clears throat> аркуш. Зараз у мене був завантажений, я його видалю, і ви потрапляєте на ось таке вікно, де потрібно вибрати файл. Натисніть «Вибрати файл», оберіть той файл, який вам потрібно з вашого комп'ютера, натисніть і натиснути «Завантажити». Після цього вже у вас з'являється поле для робочої області. Як ми працюємо? Для того, щоб створити цей аркуш для вписування просто відповіді, ми, затискаючи праву мишку, робимо заготовку у вигляді прямокутників чи квадратів. Стільки, стільки нам потрібно. Натиснули, провели поле, створили. Натиснули, провели, створили. Натиснули, провели, створили. Тобто робимо ніби такі заготовки для того, щоб вписати правильну відповідь. Стільки, скільки вам потрібно. Все це робимо, натискаючи, вибачте, ліву мишку і обираючи вікно для потрібного вам розміру. Я спочатку роблю заготовки для цих вікон, щоб потім для відповіді, щоб потім вписати туди число. Після того, як оці заготовки зробили, можна їх відразу зробити, прокрутивши донизу, а можна поступово вписувати. Ми починаємо просто натиснувши, зробивши поле активним, лівою мишкою клацнувши, вписуємо правильну відповідь. Це 20 та 9. У другому вікні прописуємо 9. 129 розкладаємо на 100, 20 та 9. Тобто прописуємо ті відповіді, які ви хочете бачити, як правильні відповіді, які дитина повинна внести в цей аркуш. Після того, як прописали, я далі прописувати не будемо, звертаємо увагу, як же зробити це поле активним. Щоб зробити це поле активним, потрібно в верхньому лівому куті знайти лупу і перейти до цього вікна. Це важливий момент. Ми редагуємо у віконечку із олівцем, а змінюємо шрифт і колір ячейки під лупою. Натисніть на неї. Після того у вас відкриється такий самий аркуш, нічого іншого немає, але для того, щоб відредагувати розмір вікна, пропишіть правильну відповідь у будь-якому полі активному. Далі потрібно клацнути лівою мишкою І у вас випадає діалогове вікно, де потрібно обрати шрифт, я його залишаю той самий, змінити розмір шрифта, наприклад, ставимо 20, бачите, вже змінився розмір шрифта. Далі ми можемо обрати колір шрифту, я ставлю чорний. У другій вкладці ми можемо обрати колір ячейки, наприклад, блакитну. І для того, щоб не робити це для кожної вікна окремо, прокручуємо колесом прокрутки донизу і обираємо, чи ліво, зліва відповідь, чи по центру. Я залишаю по центру. І щоб не робити для кожного, натискаємо галочку, що це застосувати до всіх завдань, і натискаємо «Застосувати, зберегти». Після цього можете повернутися до вікна редагування, це олівець, і продовжувати виконувати завдання. У вікні редагування у вас воно буде маленьким синим. У панелі перегляду, де ми будемо переглядати аркуш, вони вже будуть прописувати ці відповіді тим розміром і тим кольором, який ви виставите. Після того, як ми зробили ці віконця і прописали всі відповіді, нам потрібно зберегти готовий аркуш. Для цього переходимо у третє вікно, натискаємо галочку. Далі обираємо не приватний, тому що це обмеження, а для того, щоб ділитися для всіх. І прописуємо, що це предмет математика або тему предмету, наприклад, розрядні доданки. Розрядні доданки прописуємо. Обираємо з випадного вікна українську мову, щоб наш пошуковик потім видав наш аркуш для інших колег, які користуються цим сервісом в українській мові. Далі прописуємо, який це предмет, наприклад, математика. Далі ми прописуємо, для якого класу, для третього. А далі заповнюєте віконця за своїм розсудом. Наприклад, це мій контент, я пишу для навчального зошита. Навчальний зошит, я так прописую. Так, тут я прописую, що я користувалась навчальними зошитами Світлани Скворцової та пані Оксани Онопрієнко. Вказуєте авторство. За навчальними зошитами Скворцової, Онопрієнко. Тобто в даному полі ви прописуєте авторські права, да, кому належить цей зошит. Далі обов'язково визначаємо, що це для дітей 8-9 років. І ось в цьому вікні можете для себе прописати для тренування, тому що якщо буде порожнє поле, система не пропускає далі. Для тренування, для обчислення, тобто все, що вам потрібно прописати, чи сторінки зошита вставляєте. Далі натискаємо галочку, що це для всіх, що внесені зміни, і натискаємо «Зберегти». Після цього система береже, і ось це посилання, яке з'являється у вас вгорі, це ми даємо вчителям, які потім будуть користуватися, і розміщуємо в нашій групі або для себе зберігаєте. Щоб це Видалити непотрібний аркуш ми натискаємо «Видалити». Так? І для того, щоб призначити своїм учням для спеціального посилання, він у вас вже є, в своєму кабінеті натискаєте «Мої робочі аркуші», і ось цей аркуш натискаєте на нього, і далі вже обираєте спеціальне посилання для того, щоб призначити його своїм учням. Як призначати спеціальне посилання, розповідалось у попередньому відео. Таким чином, можна створити найпростіший аркуш для вписування відповідей.